Cut, stretch, zoom, glide, stress, catch, zoom, slide. Cut, stretch, smooth, glide, stress, catch, zoom, slide. Extension. Stretch, smooth, glide, stress, catch, zoom, slide. Extension.
Усіх вітаю! Час світських хронік з Данилом Грачовим. Що пропонують українські дизайнери носити нам вже наступною зимою? Дивимось саме зараз, адже модний марафон триває.
T1, T2, T3, T3, 1, fatazay tonga de tany kazana azy bourse za le bosisany famdai nda figo da figa on RTI za le nandalo T1, T2, T3, fatazay fatazay tonga de tany kazy anazy bourse <laughs> anazy bourse.
Дивіться сьогодні в програмі покази від Едуарда Насирова, Автанділа Цквітінідзе, Олексія Залевського та Андре Тана. Я так розумію, колекцію ви вперше побачили саме зараз, ось на подіумі. Ну, окрім, можливо, ескізів, які затверджували.
Нет. Мы, конечно, где-то за сколько дня, за 3, за 4 я уже практически полностью коллекцию видела.
Бачили до цього? Чи вносили якісь свої корективи та свої побажання?
Нет, мы здесь полностью, целиком и полностью доверяем Эдуарду.
Як вважаєте, хто може вдягти ось ці речі? Тому що ми, коли дивились колекцію, ми собі уявляли, особливо в деяких нарядах, наприклад, Леді Гагу. Як вважаєте?
<laughs> Ну, вполне возможно. Я думаю, что она будет носиться, коллекция, но, конечно, не в определенных местах, в определенных случаях и определенными лицами.
Відпустка буде після того, як ось зараз вже був <laughs> показ?
<laughs> У нас всегда, всегда отпуск.
Да?
Творческие выходные.
Скільки тобі зараз дають відпустки?
2 недели законных творческих.
І після цього ти повинен показати якісь нові ескізи до нової колекції.
Ну, в принципе, да, для чего мне даются отпуск?
Ага.
Чтобы вдохновиться, начерпаться и что-то уже представить.
Кудись зараз плануєш їхати, відпочивати десь?
Как минимум отходить сезоны, а потом пару дней отлежаться, потому что я уже неделю хожу на работу больной, поэтому вот такой в планах каких-то грандиозных там Таиландов или чего-то нету, а хотя бы просто отдохнуть, отоспаться.
Спеціальний гість показу Олена Даць, перший президент країни Леонід Кравчук. Спеціальний гість показу Андре Тана, топ-модель Снежана Онопко. Ми з вами єдиний раз бачились, до речі, рік тому на «Людині року». З чим пов'язано те, що ви не з'являєтесь на різних світських заходах і на модних показах вперше?
Це особливий модний показ, тому що він має мету показати одяг і все, що з ним пов'язано, як форму спілкування на європейському рівні.
Як перший президент нашої країни були на інаугурації і у Леоніда Кучми, і у Віктора Ющенка, але знаю, що зараз у Віктора Януковича не були, хоча б запрошення отримали. З чим це пов'язано?
Ну, ви бачите, я на інаугурацію дивлюсь як на спосіб, скажімо, якоїсь дії. Тобто я не глядач. Я не можу віднести себе до глядачів. Скажімо, Ющенко, я вважав і вважаю, мав би бути обов'язково, тому що для нього це момент передачі влади. Це політика, велика політика. Присутність його означає, що він передає демократично, відкрито владу перед всім світом. Я і Кучма – це просто глядачі, тому що ми вже свою владу обмінялись, передавали.
Але поздоровили Віктора Януковича з тим, що він став президентом? Особисто чи телефонували йому?
Ну, документом.
Ага.
Це, як правило, робиться. Я його навіть двічі поздоровив, тому що від організації, яку я очолюю, це Рада миру, яку раніше очолював Гончар, зараз я очолюю. От, я від організації поздоровив його офіційно і сам особисто телеграмою привітав його і побажав йому успіху.
Сніжана, сьогодні перший показ відвідуєте, показ саме Андре Тана. Через те, що він ваш друг, чи все ж таки просто тому, що цікаво?
Ну, во-первых, он мой друг, безусловно, и мне, безусловно, интересно, что он сделал новенького, я хочу посмотреть.
Щось купуєте у нього в колекціях, чи він дарує вам якісь речі, чи не цікавитесь його речами саме ось для себе?
Вы знаете, у меня много вещей я заказывала в последнее время, кстати, очень много заказывала. И все, что он мне шил, все мне очень нравится.
Зараз були в Європі на різних показах, працювали. Який показ найбільше запам'ятовувався? Що це саме було?
Ну, вы знаете, как всегда, я очень люблю Миланскую неделю моды и Гуччи, Дольче Габбана, безусловно, мои любимые дизайнеры и показы.
Обличчям яких марок будете? Є вже якісь пропозиції?
Ну, вы знаете, только сезон начался, посмотрим. Но я жду свою косметику Dior, которая вот-вот должна выйти. Я до сих пор делаю духи Гуччи.
Угу.
У меня контракт с ними. Посмотрим.
Від українських дизайнерів були пропозиції для того, щоб ви стали обличчям? Чи все ж таки це занадто дорого запросити вас бути обличчям тієї чи іншої марки в Україні?
Вы знаете, меня просили не раз, но так как у меня есть менеджер, я же сама не решаю, правильно, каким лицом <laughs> я буду, да, кого я буду представлять. Поэтому это все достаточно сложный процесс, и вы же поймите, все менеджеры у меня не русскоговорящие, и это все достаточно сложно.
Сьогодні сама без пана Оніщенка.
Да.
З чим це пов'язано?
С чем это связано? Ну, с паном Онищенко мы расстались, поэтому я не думаю, что мы должны вместе посещать какие-то светские мероприятия.
Але він сьогодні є. Чи віталися з ним?
Вы знаете, я даже не видела.
Не бачили ще?
Нет.
Ну, у вас нормальні стосунки, ви вітаєтесь, ви підтримуєте стосунки.
Безусловно, я считаю, что он очень хороший человек, просто так сложились обстоятельства, в данный момент мы не общаемся.
Таким був другий день показів Ukrainian Fashion Week, а нам час їхати відпочивати, підводити підсумки та обирати найстильнішого. Отже, найцікавіше ще попереду. Час преновин у світських хроніках, про що спілкуються на світських заходах. Звичайно, всі обговорювали кадрові призначення і не тільки нового уряду. Так днями стало відомо, що нібито з посади НТКУ вже фактично знято Василя Ілащука, та на його місце претендує продюсер Інтера Єгор Бенкендорф. Що найцікавіше в цій ситуації, тепер участь Василя Лазаровича у Євробаченні під великим питанням.
2 T 3
Отже, час обирати найстильнішого гостя.
As bourse zale bosisane famda im da figo da figa onarti i zale snandal T 1 T 2 T 3 fataize fataize tonga de tane kazi anas bourse <laughs> anas bourse.
Дивіться вже завтра продовження показів вітчизняних дизайнерів на Ukrainian Fashion Week. А на сьогодні це все. Це були Світські хроніки з Данилом Грачовим. Найцікавіші світські події ще попереду. Побачимось!